Доброго дня усім. Так, у мене тут і лілії, що в минулому році були розсаджені з листочків великих лілій. Ну і на цей рік, я дивлюсь, вони доволі так добренько прийнялись. Цих три рядочка таких чуть-чуть побільших. Це лілії, які були посаджені мацюпусіньких цибулиночок, ну такі як на мізинцю, ногтик, може й менші вони. А з іншої сторони, ті, що були посаджені, ну взагалі, коли у лілії, це ті, хто, можливо, бачили, знають, у лілії є такі листочки, вона як цибулина із листочків складається. І от ті листочки були посаджені. Так як то була лілія велика, така жовта, і в неї запах дуже такий яркий, де я її на листочки поділив, цибулинку назад посадив, а цих листочків вийшло, ну скільки тут, в районі десь ста двадцяти штук. Тут є ось такі, що розділилися так прямо аж, бачите, що ось одна, тут інші листочки, тут ось ще, тут ось так, ось. І ще є такі, як ось ця. Так, ось. Що цибулинка там насправді одна, але їх там вилізло дуже багато. А є такі, як ось ці, що вони не ділитися почали, а іменно пішла сама цибулина в рост великий. Їх там в мене, ну я ж кажу, штучок з двадцять. сто двадцять точніше. І є в мене ще тут ось такі лілії. Ну, це я вже садив із цибулинок, такі доволі чималенькі цибулинки. Я їх садив для того, щоб не, ну, не хотів не, прокид... не продавати, не викидати. Бачите, як ось, ось минулорічний стовбур. Там було три квіточки. А цей рік уже, бачите, ось доросліша, і ось вже молодий пагін з неї вийшов.
Вони, звісно, пізніше трохи, я бачу, сходять. Ну, все одно, походу, є трохи, що попропадали, я так розумію. Вони всі прийнялись. Ну, трохи все одно є. І тут ось одненька є. І ось одненька є. Так, і ще десь. О, тут така шикарна теж виходить. Так, десь я тут ще бачив молодняк, хотів откопати, а де він? Може і не побачу, напевно. Що бачив зелененьке-зелененьке. А напевне ось. Ну тут, бачите, цибулинка, напевне, пропала. Більш всього, що чи ні. А з неї тільки всього один молоденький виходить, ось інший. Бо я не бачу дорослого пагона. Тут ось, бачите, дорослий виріс. І точно такий само молоденький ось збоку. І тут молоденький, ну тут старого нема, можливо, навіть і пропав. Так, ось все. Є одненький. Я в минулому році, коли садив, садив, це було літо, для того, щоб не засохли, щоб трималася волога. Я їх усіх, так сказати, замульчував і закрив соломою, щоб вони більше, так сказати, варіантів було на те, що вони приймуться, що вони виростуть. Так, ось бачите, також, можна сказати, та сама ситуація. Коли дорослого пагона нема, а є по колу ось тільки молоді повно. Бачите? Це є такий варіант, що доросла цибулина або пропала, або вийде десь трохи пізніше. Так, тут, тут у нас Доросла цибулина пробилась, є. І біля неї, як бачите, ось одненький молоденький паросток, ось інший. Ось. І ось, що молоді попробивалось трохи. Це добре. Ці, що великі, вони в минулому році по лілії дві-три квіточки, тобто було, бачите, тут також є і одна молодша. Не всі, звісно, щось одненької. Ось тут посередині не бачу. Взагалі, походу, пропало. Походу, пропало. Ну, поки ще тут нічого сильно перекопувати не буду, бо ще вони тільки піднімаються. Так що підписуйтесь на канал, далі будемо бачити, що відбувається. Гарного всім дня!